Вітчизняні дороги не ідеальні, на жаль. Іномарки на рідних трасах бігають куди довше, ніж на території СНД. Але оскільки якість доріг у нас з поняття господарського мігрувало у поняття філософське, то кілька практичних порад від ЧПУ не завадять. Зараз ми навчимося легко долати нерівності. Головне правило – гальмувати заздалегідь, особливо перед лежачими поліцейськими. Якщо ви пропустили ось цей знак, виправити ситуацію безболісно для себе і пішоходів неважко. Важливо вчасно загальмувати. Поширена помилка, коли водій яму клює носом, а об спину поліцейського б'ється піддоном. І тоді цілком реальні завчасні витрати.
Нагрузка на ходовую часть и на подвеску автомобиля увеличивается сразу же в 2-3 раза. Поэтому чем чаще вы будете нажимать тормоз на лежачих полицейских, тем чаще вы будете ездить на станцию техобслуживания.
Треба скористатися усіма можливостями автомобіля, а саме здатністю пружин стискатися при гальмуванні і розходитися при прискоренні. Автомобіль неначе стрибає, отож техніка проїзду перешкод проста. Натискаємо педаль гальма за 4-5 метрів до нерівності і вже за кілька сантиметрів до неї різко відпускаємо. Наш автомобіль легко задирає ніс.
Многие задают вопрос, нужно ли выжимать сцепление, когда мы проезжаем лежачие полицейские. Лично я рекомендую, конечно, выжимать сцепление. Почему? Потому что при выжатом сцеплении нагрузка на ходовую часть и на подвеску автомобиля намного меньше, чем при отпущенном сцеплении. Итак, перед лежачим полицейским мы отпускаем тормоз и прокатываемся на самой минимальной скорости.
Якщо перед нами яма або ж рейки, ще легше перестрибнути через них, якщо після гальмування натиснути на газ. Та не робіть цього перед лежачими поліцейськими. Це не проста перешкода. У нього свята місія – захищати пішоходів, а вони можуть з'явитися у будь-який момент. ЧПУ нагадує, найкраще як для автомобіля, так і для людей долати перешкоди на мінімальній швидкості.